Дійсно, я підтверджую, що весь фокус зараз подій сконцентрований на Авдіївці, а ми номер 2 в інформаційному полі. Досить непристойно там бути на цьому другому номері після смертей хлопців, які, власне, за здоровий глузд помирають там. Здоровий глузд має бути в проведенні будь-якої ініціативи громадянського суспільства. Немає здорового глузду в тому, що один хтось там Нагірний, я не знайомий з цим чоловіком, але не знаю про його депутатську діяльність нічого, але про роботу Андрія, навіть перебуваючи в Києві, я знаю. Я можу читати його Фейсбук і розуміти, де він воює, за що він бореться, де він зустрічається з людьми, яку роботу він проводить. Суть питання ж в роботі. Я розумію, що людину обрали, вибори пройшли, він отримав відповідний мандат довіри людей. Тепер ми говоримо, що він не проводить якусь роботу. Давайте, хоч один факт непроведення роботи. Немає. Збори, ініційовані в театрі, засвідчили те, що 30 людей максимум під нагайкою 40 людей якихось тітушок. Шкода, що там були атошники, чесно. Мені як самому, як член...
Это спровоцировано тем, что высосаны деньги насколько атошники, киборги здесь сидят, раненые, понимаете,
Ну я розумію, що люди бідні, я розумію.
Все, дискусії
провоцируются.
Жень, я все ж, слухай, ну я так само...
немає. Є висловлювання народного депутата. Тихенько.
Ми так само за 900 рублів воювали за цю державу. Але питання не в грошах, точніше, всі питання про гроші, ти ж розумієш. І всі розуміють далі, що ці брати, як їх, Дубінські, чи як їх там, які...
Кто это?
Да, хто це? Я насправді не знаю, хто це, але я точно зроблю відповідний запит до правоохоронних органів США. Я обов'язково довідаюся, яким чином вони управляють і через яких людей.
Это те, кто празднует день рождения в городе.
Так, Найда
Салют.
Ну,
Євгеній, як вас?
Найда Евгения, можно и так говорить.
А по батькові?
Валентин.
Жень,
Вважайте, що я вам роблю офіційне зауваження. І ще одне зауваження, я буду вирішити.
друзі, дайте завершити народному депутату, далі переходьте до своїх сварок, бо я прошу пана головуючого долучити мою заяву з тим висвітленням подій, що я бачив на власні очі, з конкретизацією тих заяв, конкретно, що недопуску мене як народного депутата на територію театру. Я не розумію, чому це ж все публічно, все відкрито, все заради того, щоб громадськість висловилася конкретно про те, що не робить нічого депутат. Я був на окрузі, спілкувався з людьми сьогодні півдня. Жодної людини не зустрів, яка б мені в вічі сказала, що Іванченко щось не робить. Ну, я не знаю, слідчий, напевно, те саме б зробив, правильно? Він би пішов до людей, до першоджерела і поспілкувався. Якщо б, хто там, де обраний цей Нагірний? Давай пройдемося, я готовий поспілкуватися з людьми, що він зробив.
Так, зараз у нас ні.
Тому я прошу, ні, це ремарка, перепрошую. Я готовий передати вам для того, щоб ви ознайомилися і долучили мою заяву.
Будь ласка.
Добре? Буду дякувати.
Добре, тоді далі переходимо.
У мене також є прохання до голови виборчої комісії, це представник Іванченка Андрія Григоровича, Переверзев Іван Вікторович. Я, по-перше, хотів би надати Переверзев Іван Вікторович.
Ще раз представте. А хто в статусі?
Представник, адвокат Іванченка Андрія Григоровича. Що не ясно. І в мене заява, оскільки виборча комісія отримала протокол або витяг з протоколу ініціативної групи зборів загальних, я хотів би просити виборчу комісію надати копію цього витягу разом зі всіма додатками, які долучені до цього витягу, для того, щоб Іванченко Андрій Григорович мав право захистити свої інтереси в суді. Цей витяг є документом, який прямо впливає на його права та обов'язки. Тому якщо є можливість у виборчій комісії в термін один робочий день надати цей витяг. Відповідно, заяву я надав. І ще одне прохання долучити також до цієї справи моє клопотання з додатками, заявами громадян, яких я опитав в порядку 24 статті закону про адвокатську діяльність. Мені надано таке право, я буду продовжувати їх опитувати. Це особи, які безпосередньо брали участь у цьому вчорашньому заході в театрі Лесі Українки. Поки що вдалося зібрати 13 письмових заяв, однак ця робота ще не закінчена, і я вважаю, що всі заяви від цих громадян, які є в реєстрах, які були вчора зареєстровані у цьому заході, вони повідомляють голову виборчої комісії про те, що ніякого голосування, прийняття рішення стосовно Іванченка Андрія Григоровича не відбувалося, оскільки це має значення для правильного прийняття комісією рішення. Я вважаю, що ці заяви ігнорувати не можна. Я прошу їх також долучити до справи. У мене все.
Та ось є людина, він може підтвердити, що це представник.
Шановні, будь ласка.
І ще раз, довіреність може вчинятися. Ну що ви, я юрист, який закінчив університет Шевченка. В письмовій або усній формі. Ти можеш надати йому довіреність?
Да, я даю довіреність.
Ви що, знущаєтесь чи що?
А хто тут бюрократизмом страдає?
Ви що? Ви що?
Хто тут підняв питання?
Про надання довіреності. Ось людина є, яка
На яких підставах я представляю?
Я рядом знаходжусь і надаю своїм усній формі, я надаю довіреність
Ви що, зовсім?
Це вже несерйозно.
Переверзєву Івану представляти мої інтереси.
На що це буде впливати?
Хто оскорбляє? Хто оскорбляє?
Это не вам, это вот уважаемому адвокату.
Будь ласка, ми вас почули, але ж присядьте.
Не надо оскорблять членов комиссии.
Ага.
А тепер тихенько. Тихенько.
Пане голово, а можна ще одну об'яву? Я з вашого дозволу теж напишу депутатське звернення щодо надання копії цього витягу з протоколу, бо це дійсно документ, який посвідчує факт вчинення злочину. Якщо дійсно ті люди підписали такий витяг, на відміну від відео і всіх тих людей, які бачили факт, що 30 людей там було і голосувало, це реально доказова база вчинення злочину. То я прошу моє звернення депутатське розглянути і надати мені негайно копію цього документу. Дякую.
Еще и по табелям проверить, где они были в это время.
Так, все,
Совершенно верно.
Ну, це інше питання.
тихенько.
Улыбнитесь. Ситуация напряженная, но лучше улыбка разбавить.
Це вже друге, третє це вже останнє.
Жень.
Да я даже не знаю фамилию.
Ви зірвете засідання комісії і все.
Да ну это фарс на самом деле.
І тоді ми будемо збиратися.